Вітаю! Це нова серія та нова тачечка. Тому зустрічайте, дев'ятка. Так, отже, придбав отакий я ось автомобільчик, це дев'яточка. Тільки з миєчки виїхала. Отже, дев'яносто перший рік, один і п'ять, бензин, по техпаспорту. Отже, автомобільчик у мене більше тижня. І ось що я можу про нього сказати. Досить непоганий, збитий весь в кучі. Днище ціле, поварене вже, але воно ціле. Стоїчки всі цілі, все відпрацьовує. Е, потім вона вся в колір. Отже, вся така цікава, гарна. З мінусів це резина. Ззаді літо стоїть, спереді все сезонна гума. І плюс із-за того, що вона довго простояла, у неї погані гальма. Отже, буду виправляти цей косячок, погані гальма. Та ще є пару косячків, це ось дверка трішки є, але це підварю чуть-чуть і все буде класно. Так, і переходжу на водійську сторону, там значно більше, але воно все виправляється. Ось отакий косячок. У мене вже є опит виправляти. Отже, виріжу цю всю зовнішню частину нижню. Ось, отак. Все виріжу, вварю туди новий лист. І буде красиво. Зашпаклюю, закрашу. І буде класна штука. Отже, ще тут є проблеми по електриці. Отже, не працюють габарити. Що тут, що тут. Противотуманки оці не працюють, треба їх підключити. Також не працююча пічка, яку треба зробити. І от, ну, такий невеличкий. А, і також дособирати весь салон. Отже, салон трохи розібраний, це незавершений проєкт. Зараз покажу.
Ось. Краса яка. Панелька гарна з Вектри. Весь пластик в комплекті. Все є. Навіть оцей. І з-під низу. Весь пластик в мене є. Він весь в багажнику лежить. Навіть динамік з ручкою. Вон лежить ручка. Такі сидіння. Дуже приємні, дуже на них класно сидіти. М'якенькі. Такий ззаду по салончик. Ще навіть чистий потолочок. Отже, хімчистити дуже не прийдеться. Дуже напрягатися не буду. Отже, такий автомобільчик. Тому і ось ще не замітив. Отакий ось косячок, але це взагалі дуже елементарно виправити. В цілому автомобільчик непоганий. Мені подобається. Рулиться класно, весь збитий, коробка передач включається ідеально, заводиться з півоберта. Отже, буду далі працювати з ним. Отже, заїжджаю зараз в гараж і починаю роботу. Так, машина вже в гаражі, тому перше, що я почну робити, це виправлю те, що тут дуже погані гальма. Отже, гальмує всього два колеса, тому зараз знімаю колеса, прокачую, чищу і буду надіятись на гарний результат, що в мене все вийде. Так, отже, невеличкий тест моєї пічки. Розтопив я її у час нуль три. В гаражі мінус десять майже, ну мінус дев'ять. Отже, побачимо, за скільки вона нагріє. Пройшло двадцять шість хвилин і в гаражі вже майже плюс два. Так, отже, доліз до задніх барабанів, передній вже прокачав, там нема нічого цікавого. А от задні ні вліво, ні вправо не ходить робочий циліндр. Отже, він закис. Тому зараз буду цей сюди пробувати забивати, цей сюди забивати, потім прокачувати педалькою, і вони повинні отак виходити. І отже, таких процедур від трьох до п'яти я зроблю, і тим самим відновлю його роботу.
І так, народ, гальма я прокачав, стало краще. Ну, не ідеально, але ну, краще. Колодки зношені десь п'ятдесят процентів, отже, ще гальмують, але, ну, так собі. Тобто потрібно підтягнути ручника. Ручник зовсім не держить. Отже, треба поїхати на С Т О та підтягнути ручника, бо мені зовсім некомфортно з ями, якої немає, <laughs> це робити. Отже, а підлазити на донкраті – це не варіант. Отже, поїду на С Т О і спробую підтягнути. Отже, продовжую роботу з цим автомобілем. Отже, друзі, щоб взимку легше автомобіль заводився, є невеличкий лайфхак. Зараз покажу. Бувають такі моменти, що стандартної маси не вистачає, автомобілю дуже важко заводитись, тому на зимову пору року краще додати ще додаткову масу. Ось як я зробив. Від акумулятора сразу на двигун. Це зробить легший запуск, менше піде напруги на те, щоб завести автомобіль, і краще буде крутити двигун. Отже, додаткова маса це на зимову пору обов'язково потрібно робити. Так, і отже продовжую роботу. Якщо пічка не працює, першим ділом треба полізти до запобіжників. Отже, я всі перевірив, але той, що потрібен, це ось оцей жовтий. Так, отже, отже, я їх всі перевірив, навіть оці міняв містами. Отже, в мене нічого не запрацювало. Отже, не йде плюс на кнопку. Десь він загубився. І от знайти в мене його не вдалося. Отже, що я зробив? Я поліз сюди. Так, отже, мінус цієї панелі в тому, що її зазвичай ставлять по колхозному. Підключають по колхозному. Отже, тут всі важелі, оцей, оцей, навіть оцей, не працюють. Тобто вони там примотані аби як, і вони не працюють. Кнопка, скільки б я її не крутив, вона не вмикає нічого. Тому тут наколхожено колхоз лютий. І отже, що я зробив? Ось поліз сюди я до пічки. І зараз покажу, що. Отже, показую, що я придумав. Ось о- оця фішечка йде на один контакт від моторчика. Це йде на сам мотор плюс. Мінус он поруч іде. Ось він. Мінус. А це на три контактика йде, це випрямитель називається. Тобто оце три контакта, це три положення печки.
Отже, я вирішив провірити, чи працює печка. Взяв від акумулятора плюс-мінус отак, отаким ось дротом прямий кинув. Та зняв фішечку і напряму подав на двигун. Він запрацював. Отже, сам двигун робочий. Зібрав назад. На випрямитель один контакт розсоединив, подав плюс, пічка заробила. Отже, знайшов я із усіх трьох перше та друге положення, ну так, щоб було більш-менш комфортно і не дуже громко. Примотав дріт. Ось у мене зараз сфокусуюся, виходить плюс. Отже, синій це в мене перше положення, коричневий це друге положення. Перше і друге. Все працює. Отже, залишилося купити мені всього-навсього е, кнопку на три контакта. І все буде працювати. Отже, як встановлю цю кнопку, буде в мене все чудово працювати. Майстер я по електриці так собі, тому все, що знаю, так і допрацьовую. Не вийшло в мене відремонтувати кнопку. Що з нею робити, я не розумію, бо це не дев'яточна панель, а з Опеля. Отже, з таким я не стикався, тому буду робити, як знаю, як і вмію. Щоб пічка далі в мене працювала, я купив ось таку кнопочку на два положення. Отже, буде, це буде перше положення пічки, а це буде вмикати в мене друге положення пічки. Так, отже, отака ось кнопочка. Коштує вона в Епіцентрі двадцять дві чи двадцять п'ять гривень, щось таке. Отже, по підключенню. Отже, тут ми з плюс беремо. Отже, сюди приходить плюс і виходить уже той плюс на пічку. Та також тут я зроблю точно так само. Плюс сюди приходить, виходить на пічку. Ця кнопка з підсвіткою, отже, тут буде в мене мінус стояти. Отже, зараз все підключаю. Отже, плюс у мене один, тому він підходить сюди, і потім зроблю таку перемичечку і на цю кнопочку. І тут буде друге положення, тут перше положення пічки. Отже, одним плюсом я тут соєдиняю, а тут пічка перше, тут друге. І мінус так же ж само я один пущу сюди і сюди. Отже, зараз покажу, як це все буде виглядати.
Отже, тепер кнопочка має ось такий вигляд. Отже, оце в мене плюс піде, це в мене мінус. Отак я все соєдинив на клемках гарно. Це буде основний плюс іти. Він заходить що сюди, що сюди на кнопочку. А оце вже підуть два контакти у мене. Вони підуть на перше та друге положення пічки. Отже, зараз протестую, як воно працює. Отже, електрик я не професійний, але на щось таке я здатен. Отже, ось наша кнопочка, ось вона підключена. Включаємо перше положення. Все, запрацювало. Тепер друге положення, ось. Коричневий провід. Все працює, все гудить. Ось, виключений. Нічого не працює. Вмикаю. Отже, все працює. Місто я знайшов гарне для встановлення цієї кнопочки. Отже, зараз роблю сюди клемки і буду встановлювати. І ось таке містечко я знайшов. Досить гарне, багато вирізати нічого не прийшлося, все працює. Перше, друге. Все класно працює, нажимається, мені дуже подобається. Отже, так, тепер розбираємося з цією кнопкою. Не працюють противотуманки. Зараз напряму перевірю, чи вони працюють там. І потім буду дивитися, що з кнопкою. Отже, дістав я кнопочку на габарити, на ці на противотуманні фари, а вона навіть не підключена. Отже, навіть не йдуть ніякі контакти до неї. Чому вона буде працювати? Отже, народ, пішов я по проводу от противотуманки, пішов я, пішов, знайшов я його ось тут, у жмутку. Тягнув, тягнув, і ось такий кінчик знайшов від цього провода. Короче, думаю, ладно, примотаю плюс. Ось провод примотав, кинув на плюс. Думаю, должно ж загоріться. Ага. Воно нічого не загорілося, бо ось в такому стані, <laughs> це, якщо це можна назвати станом, коротше, вони струхли, їм вже капзда. В общем, думаю, ладно, мало ли, вдруг я щось натупив, думаю, дай перепровірю. Отже, кидаю тестер, плюс туди, мінус туди. І отже, зараз продемонструю. Так, ось тестер я кинув.
Сюди ось. Тестер кинув. Дивимося на напругу. дванадцять і чотири майже. А вона не світить. Отже, я нічого не натупив, все я зробив правильно, але їм уже все. Вони вже своє відсвітили. Тому виключаємо вже ці лампи, з них більше нічого не буде. Все, працюю далі. Так, переходжу до наступної роботи. Брав я отакий комплект, дві серцевинки замка, бо у мене була поломана, автомобіль не зачинявся. І в комплекті йшов такий ось замочок. Працює він ідеально, а той мій він заржавівши, його підклинює. Отже, його я теж заміню. І залишиться у мене одна запасна. Можливо, ще на якийсь наступний автомобіль вона підійде, я її зможу поставити. Отже, зараз ставлю замок. Отже, міняється замочок дуже просто. Ось, ось дві гаєчки і ось дві гаєчки. Откручується і він виходить. Але перед цим потрібно зняти дофігільйон отаких ось заглушечок. Ось отут вони стоять, отак лежать. Дофігільйон заглушок. І тоді в нас є доступ до замочка. Отже, відкручую, міняю. Все, замочок я поміняв. Зараз продемонструю. О. Все. Працює, працює чітко. Все, зараз перевірю ще моторчик на задній очисник, бо в мене є щітка, є все. Є навіть моторчик. Зараз перевірю, чи він робочий. Якщо що, то поставлю, поставлю склоочисник. Отже, провіряю. Отже, хочеться сказати слово на три букви. Уви. Цей двигун теж не працює, напруга до нього підходить, але він не працює. Ну нічого. Так, переходжу до габаритів. Отже, встановив я ось такі лампи. Досить ярко світять. Дуже гарно. Зараз покажу. Так, трішки попотіли фари. Але в темну пору дуже, ну, класно, я думаю, будуть світити.
Так, салончик я дозбирав. Ось такий має вигляд, ставив динамік. Тут все зібрано. Отака ось консоль получилася зібрана. Це зі Славути з синьої, чи ні, з зеленої Славути залишився в мене підлокітник. Ось такий вид воно має. Гарний, прекрасний. Салончик дозбираний. Зараз покажу. Хоп. Прикурювач. Ще якийсь коробочок. Отак воно працює. Так, сюди потрібно е, цей чохоль, чохольчик новенький придбати десь, знайти, ставити. Вже такий вид має. Мені навіть подобається. Цікаво так. Підрульовий перемикач з двох половинок різних, але нічого, його можна буде покрасити потім в чорний колір. Так, салончик готовий. Хімчистити буду я в наступній серії. Отже, зараз ще їду на нову пошту, заберу посилочку, а, а що саме я заказав на цей автомобільчик, ви дізнаєтесь трошки згодом. Так, отже, хочеться підбити підсумок. По цьому автомобілю роботи на цю серію у мене завершені. Отже, трошки чистанув панель хімчисткою, е, передні двері похімчистив, щоб було трошки приємніше сидіти, а не в болоті в якомусь. Отже, в наступній серії я покажу, що мені прийшло все ж таки на нову пошту на цей автомобільчик, а також буду вже варити та фарбувати автомобільчик. Ну, буду вже завершувати з цим автомобільчиком роботи та буду виставляти в продаж. Отже, хто не підписався, підписуйтесь та коментуйте відео, мені це допомагає розвиватися. Отже, всім дякую за перегляд.